Вітаю вас, ви дивитесь інформаційний випуск новин сьогодні. У Стрию затвердили головний фінансовий документ міста. Україна святкує День Соборності. Директор Артеку оголосив голодування. Про ці події та інші ви дізнаєтеся вже за мить. У студії працює Люба Яворська. Stryi має міський бюджет на дві тисячі дев'ятий рік. Цьогоріч фінансовий план складає більше сорока восьми мільйонів гривень. Культура, медицина, освіта, охорона здоров'я – головні напрями, на які витрачатимуть гроші з міської казни цього року.
сорок зареєстрованих депутатів та одинадцять затверджених питань. Так розпочалася чергова сесія Стрийської міської ради. Головним досягненням стало ухвалення депутатами бюджету міста на дві тисячі дев'ятий рік, звітувала начальник фінансового управління Людмила Коваль.
Дохідна частина бюджету міста на дві тисячі дев'ятий рік по закріплених доходах доведена Міністерством фінансів України в сумі сорок вісім мільйонів шістсот тисяч гривень, або на мільйон п'ятсот сорок дві тисячі гривень менше, ніж фактичне виконання закріплених доходів у дві тисячі восьмому році. Обсяг власних доходів, які не враховуються при визначенні трансфертів, доведено в сумі дванадцять мільйонів п'ятсот двадцять дві тисячі гривень, що на чотири мільйони сто п'ятдесят три тисячі гривень більше, ніж фактичне виконання дві тисячі восьмого року.
Також на сесії ухвалили програму економічного та соціального розвитку міста. Депутати розглянули та затвердили питання про передачу на баланс міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» міського стадіону «Сокіл».
Депутатській комісії з питань освіти, культури, молоді, спорту та туризму депутат Сопояник вніс пропозицію про те, щоб у пункт перший даного рішення додати слова терміном на один рік.
Загалом усі питання порядку денного одноголосно були підтримані депутатами Стрийської міської ради. Світлана Кренців, Оксана Стасів для Стрийських новин.
Сьогодні в Україні День Соборності. дев'яносто років тому на Софійському майдані Києва відбувся акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в єдину державу. Але злука залишилася тільки на папері, оскільки реального об'єднання державних органів, адміністрацій, армії не сталося. Незабаром У Ен Ер і ЗУНР припинили своє існування. Проте українці пам'ятають цю дату і визначають її щороку. Сьогодні по всій Україні пройшли урочистості, присвячені Дню Соборності України. Мешканці Києва на мості Патона об'єднали два береги Дніпра живим ланцюгом. У Львові вчора презентували карту «Соборна Україна», що відображає державний кордон Української Народної Республіки на двадцять друге січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. А сьогодні в усіх львівських школах пройшли тематичні інтегровані уроки з історії на тему «В ім'я Соборності». Як відзначали цей день у Стрию, знають наші кореспонденти.
Сьогодні на кожній державній будівлі у нашому місті майорить український прапор на знак вшанування визначної дати. двадцять другого січня – День Злуки, День Соборності України. І з цієї нагоди у Народному домі просвіти відбулося свято, організатором якого виступив районний відділ культури. Тільки об'єднавшись, ми зможемо вивести нашу українську державність із кризи у єдності сила народу, наголосив отець Мирон Гринишин, настоятель церкви Успіння Пресвятої Богородиці. Також він привітав стриян із святом від імені владики Юліана Гбура.
Ми зустрічаємо багато місць Святого Євангелія, де каже Христос про єдність. І тому гімн нашої церкви каже, що в єдності сила народу. Боже, нам єдність подай.
Символічно у цей день учні Конюхівської школи віднесли квіти до підніжжя пам'ятника будителям. Під козацький марш провели дівчат усі глядачі у залі. Це свято символізує єдність українців різних за мовою та місцем проживання, але об'єднаних єдиною державою із багатою історією та принадними перспективами. Саме ці слова були ключовими на сьогоднішньому святі. Їх висловила вчитель історії Ланівської школи Світлана Дуда.
Особливо актуальним це свято є сьогодні, коли українці вкотре намагаються пересварити між собою. Акт злуки – це не лише соборність етнічних українських регіонів. Сьогодні мене не покидає надія і на соборність політичну уже в реально існуючій українській державі, бодай серед ідеологічно близьких національно-демократичних сил.
І завершили святкування Дня Соборності України урочистим концертом за участю творчих колективів Стрийського району. Ігор Тимків, Марта Стадник, Дмитро Пшебетович для Стрийських новин.
У Стрию відзначали найграмотніших школярів. Більше двадцяти учнів міських шкіл отримали нагороди міжнародного конкурсу імені Петра Яцика, який пройшов у Стрию дев'ятий раз. Найкращі з найкращих знавців української мови поїдуть виборювати перемогу до Львова. На нагородженні побували і наші кореспонденти.
Сьогодні в міській раді нагородили переможців дев'ятого міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. За грамотами та книжками виходили тільки найкращі мовознавці, а це учні третіх-одинадцятих класів з різних шкіл міста. Підтримати своїх вихованців прийшли і вчителі. Призерів привітав начальник відділу освіти Микола Мазур.
Чим більше мов ви знаєте, тим краще. Ось. Але свою рідну мову, своїй державі ви, ви зобов'язані, розумієте, значить, як кажуть, плекати і говорити нею, і грамотно говорити.
Вже дев'ять років поспіль учениця гімназії Софія Ковач виходить за нагородою, здобутою на міжнародному конкурсі імені Петра Яцика. Юна стриянка гордиться, що є призеркою саме цього конкурсу. Першу нагороду вона отримала, будучи в третьому класі.
Допомагає нам вчити мову і, напевне, перш за все досягати чогось кращого і вчитися перемагати. Тому що якщо ти вчишся перемагати з молодшого віку, це, напевне, буде легше перемагати і досягати чогось у старшому віці.
Проведення такого конкурсу в Стрию та в Україні в цілому має на меті утвердження державного статусу української мови, піднесення її престижу серед молоді, виховання поваги до культури і традицій українського народу.
Вважаємо, що найцінніший подарунок – це є книга, і тому щоразу ми вибираємо книги і даруємо дітям.
Після сьогоднішнього нагородження кращі учні поїдуть на обласний конкурс. Будемо сподіватись, що стрияни стануть призерами і там. Світлана Кренців, Оксана Стасів для Стрийських новин.
Директор «Артеку» оголосив голодування. Саме в такий спосіб Борис Новожилов намагається врятувати дитячий центр від кризи. За його словами, вісімдесят дев'ятий рік в історії табору може стати останнім. Керівництво звернулося до лідерів країни з проханням зберегти хоча б робочі місця, адже у державному бюджеті на цей рік фінансування центру не передбачено. Борис Новожилов запевняє, банкрутять «Артек» навмисне. Комплекс таборів розташований на вельми привабливій території, вартість якої можна прирівняти до ціни ділянки в Монако. Знайшовся суддя Зварич. Від його імені до Львівського окружного адміністративного суду надійшло два позови. Ігор Зварич оскаржує постанову Верховної Ради України про звільнення його з посади судді Львівського апеляційного адмінсуду. Інший позов стосується скасування постанови про дозвіл на затримання й арешт Зварича. Наразі невідомо, хто представлятиме його інтереси в суді. Нагадаю, дванадцятого грудня Ігоря Зварича оголосили в розшук, і досі його місце перебування невідоме. І ще раз до теми Дня Соборності. Нескорений президент, саме так називають керівника Української головної визвольної ради Кирила Осьмака. Вже через два місяці після свого обрання президента У Ге Ве Ер заарештували енкаведисти та засудили на двадцять п'ять років ув'язнення, а помер він у Владимирській тюрмі. Цьогоріч до Моршина завітала донька Кирила Осьмака Наталка, яка протягом життя досліджувала діяльність батька. З донькою президента У Ге Ве Ер спілкувалися наші журналісти.
Наталка Кирилівна Осьмак за освітою інженер та проектувальник мостів. Проте стала ще й істориком, письменником та документалістом. Усе завдяки бажанню дослідити історію життя свого батька Кирила Осьмака, незламного президента Української головної визвольної ради. Невідомі сторінки його діяльності дочка розкрила завдяки архівним документам, матеріалам та спогадам.
Останній раз в недільній, недільній мені було тоді два роки сім місяців.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Наталка Осьмак отримала першого листа від батька. Лише тоді жінка дізналася, що його ім'я Кирило, а не Богдан, а народилась вона у Києві, а не у Тернополі, як зазначалось у метриці.
І от таким чином я, я шукаю, таким чином оце я прилучилася до, до, власне, до цієї історії, до цієї сторінки історії. Але тому, що мій батько був заарештований в двадцять восьмому, в тридцятому, в тридцять восьмому, в сорок четвертому, то я собі думала, ну чого на одну людину отаке. Я, я усвідомила, що це була постійна, безперервна війна влади з народом. Для того, щоб знищити весь активний, розумний елемент. І для того, щоб тоді йти і завойовувати інші країни і нести їм комуністичне щастя.
Тепер про життя свого батька Наталка Осьмак розповідає у книжках Кирило Осьмак «Нескорений президент У Ге Ве Ер». Так називається праця дослідниці, яка побачила світ минулого року.
І це було останнє повідомлення на цю годину. Зустрінемось завтра о цій же порі. Хай щастить!